Вихованки та вихованці відділення боксу ДЮСШ номер один, де працюють тренери Олександр та Ірина Середницькі, перевірили свої сили та здобули медалі у Житомирі на всеукраїнському турнірі з боксу пам'яті майстра спорту міжнародного класу Руслана Оглу. Срібну нагороду тут здобув Данило Перетокін, який боровся у фіналі вагової категорії п'ятдесят сім кілограмів.
Підготовка була, ми тренувалися два рази в день, зранку пробіжка, відпрацьовували техніку, а ввечері відпрацювання в парах з партнером або з тренером на лапах. Ну, коригували техніку. техніку. А, ганяв чотири кілограми ваги, боксував п'ятдесят чотири, перейшов п'ятдесят сім, то було три кілограми <laughs> Да, три кілограми зайвих, то підготовка була трішки важкою.
Зайвих.
Прийшлося себе е, трішки здержувати в плані харчування. Більше на фруктах, та там протеїн, ну, такі спортивні, спортивні добавки.
А які фрукти?
Ну, там банан, персики. <laughs> Що таке?
А з чим пов'язано, що вага збільшується? Це
Та літо більш, дуже жарко, хочеться більше пити.
Данило Перетокін під час турніру зустрівся із представниками Полтавської, Вінницької та Черкаської областей.
Перший поєдинок виграв достроково в першому раунді з представником Полтавської області. А другий бій боксував з представником Умані, виграв одноголосним рішенням суддів. А в третьому поєдинку поступився боксеру з Вінниці. Ну, бій був достатньо непоганий, ну, десь був краще він, десь краще я, але судді порахували, що він був краще і віддали туди. Відчуваю себе добре, тренуємося, вже скоро буду боксувати по, ну, по чоловікам, вже з молоді виходимо. Шостий, шостий рік починаю боксувати вже в дорослому боксі.
Три золоті медалі здобули дівчата відділення боксу ДЮСШ номер один. Каріна Звєрєва виграла у ваговій категорії понад вісімдесят один кілограм. Марина Шевченко – переможниця у вазі шістдесят шість кілограмів.
Підготовку ми почали ще в червні. Ось, е, взагалі працювала це, це ціле літо, майже не пропускаючи м, з- тренувань. Е, на- Настрій був дуже серйозний, бо це турнір, де відбиралися боксери на чемпіонат балканських стран, країн. Ось е, цей турнір дуже важливий для мене. Там можна буде взяти майстра спорту з України. Ось тому я працювала. Ось. Але мені пощастило <laughs> дуже. Я на турніри, на турнірі в мене не було суперниць. Ось. Тому я автоматично стала чемпіонкою турніру.
Тепер Марина Шевченко готується до міжнародних виступів, на які здобула путівку у Житомирі.
У нас в листопаді з десятого по двадцяте буде вже сам цей чемпіонат балканських країн. Ось восьмого вересня ми виїжджаємо до Тисовця На збір. Там, мабуть, може бути якийсь турнір міжнародний, на, ну, набратися опиту. Ну, а потім вже заключний турнір, збір та сам чемпіонат, який буде проходити в Македонії.
Про свій виступ розповіла Ангеліна Некрасова, яка виборола золоту медаль у ваговій категорії шістдесят три кілограми.
На цьому турнірі я перейшла на нижчу вагову категорію. Можливо, я ще не дуже сильно до неї звикла, і мені було так важкувато. Але я думаю, що зараз я увійду до цієї ваги і буде потім набагато легше.
З чим пов'язане рішення ось е, перейти в іншу вагову категорію і наскільки важко тобі вагу скидувати?
Щоб ви розуміли, я там їла один раз на день і два рази тренувалася. Мені було так дуже, не дуже я себе почувала, а ось я приїхала додому, я зараз три-чотири дня відпочивала, я їла три рази на день, як слон, все, що можна було, дуже погану їжу, і в мене вага ще нижче стала. Я не знаю, як це працює.
Ангеліна Некрасова пояснила причини зміни вагової категорії з більшої на меншу.
Коли виходила у шістдесят шість кілограмів, мені здавалося, що я замаленька. В мене це якось, ну, я некомфортно себе почувалась, що я можу скинути, але я для, для цього робила замало. Дуже-дуже комфортно себе почувала, і це погано насправді.
Ангеліна провела на турнірі один бій. У фіналі вона чекала на свою суперницю, якою виявилася переможниця півфіналу. На турнірі у Житомирі Ангеліна Некрасова отримала непогану турнірну практику.
Я з Європи дуже давно не боксувала, і коли ти не боксуєш, ти думаєш, що ти нічого вже не вмієш і не можеш, хоча ти тренуєшся кожен день. І ось коли ти проводиш бої, спаринги, неважно що, ти якось собі самооцінку підіймаєш і почуваєш себе набагато впевненіше. В мене було дві дівчинці, дівчинки в вазі, з, їх звели, виходить, на перший бій, і потім хто виграває, то до мене. То в мене була Кривий Ріг і Сумська дівчинка. Вони там, Сумська виграла достроково, перейшла до мене у фінал, і я провела три раунди і одноголосним рішенням суддів перемогла.
Під час нашого візиту Олександр Середницький переглядав спаринги юних боксерів, представників юнацьких категорій та розповів про свої враження.
Вони тренуються по два рази на день. Ну, тому і е, хлопці гарні, хлопці хочуть чогось добитися. І така зараз у нас команда, що буде показувати гарний результат на чемпіонаті України. Ну і думаю, Європи та світу.
Для представників юнацької категорії ДЮСШ номер один прикладом у тренуваннях та виступах є боксери та боксерки, які вже виступають на найвищому рівні на внутрішній арені та мають досвід міжнародних виступів. Відділення боксу ДЮСШ номер один продовжує розвивати цей вид спорту та готувати своїх вихованців та вихованок до подальших всеукраїнських та закордонних турнірів.